Після безсонної ночі сестрички Софія та Віра вивели улюбленицю Лаксі на прогулянку. Кажуть, песик повідомляв про небезпеку.
Прокинулись ми скільки від вибуху першого? Десь було година так, ну плюс-мінус, точно не пам'ятаємо. От, собачка попереджувала нас, того що як тільки чуємо це му, скуління, і вона зразу починає називати всіх в коридор. Ну, звісно, ми виходимо в коридор, проходить там буквально, не знаю, хвилина-дві, і почались перші вибухи оці.
Вночі 6 червня ворог завдав комбінованого удару по Чернігову. Росіяни застосували безпілотники типу «Герань-2» і балістику, крилату ракету та «Іскандер-М». Загалом зафіксовано 14 вибухів, повідомляє Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ОДА. В одному з районів Чернігова безпілотник здетонував у повітрі. Внаслідок влучання ударного безпілотника в районі щільної багатоповерхової забудови пошкоджено 3 житлові будинки, загалом 16 під'їздів, попередньо понад 165 квартир та 2 заклади освіти. Один з них – дитячий садок.
Наш садочок складається із 16 груп. От після цього прильоту шахеда непрошеного у нас постраждало 8 груп. 8 груп залишилися без вікон. Тобто весь фасад, який виходить саме на місце прильоту, зазнав ушкоджень. Крім того, що пошкоджені вікна, є ще тріщини в стінах, є пошкоджені міжкімнатні двері. На даний момент ми опитуємо батьків, чекаємо саме кількість дітей, щоб знати, щоб спрогнозувати і спланувати, скільки груп, тому що 8 груп у нас залишилися непошкодженими. Харчоблок у нас залишився неушкоджений повністю, тому прийняти дітей у 8 груп і забезпечити їх харчуванням – це ми зможемо. Але для цього нам треба теж пару днів для того, щоб прорахувати і дітей, прорахувати харчування, і взагалі перебування, безпеку.
На місці тривають роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Тут працюють бригади КП «Деснянське», Новозаводське, ЖЕК-10, ЖЕК-13 та «Міськсвітло». Вони виконують роботи з прибирання уламків і скла. Також займаються закриттям пошкоджених вікон та захистом периметрів будівель, використовуючи для цього власні запаси плівки та ОСБ-плити, а також матеріали, надані волонтерами. До робіт залучений КП АТП 2528, яке забезпечує вивезення будівельного сміття з місця події, повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради. Також внаслідок обстрілу в Чернігові постраждали об'єкти медичної та освітньої інфраструктури. Поліклінічне відділення однієї з міських лікарень повідомляє, що не працюватиме 6 та 7 червня, а консультація лікаря-терапевта та забір аналізів проводитиметься в консультативно-діагностичній поліклініці за адресою проспект Михайла Грушевського, 170.
Фаховий коледж транспорту та комп'ютерних технологій Національного університету Чернігівська політехніка звертається до всіх небайдужих. Внаслідок чергового обстрілу пошкоджено будівлю, вибито вікна, зруйновано двері, постраждала покрівля, стіни та оргтехніка. Адміністрація коледжу звертається до чернігівців із проханням про допомогу у відновленні. Кожна гривня має значення і допоможе повернути коледжу можливість повноцінно функціонувати. На екрані ви бачите офіційний рахунок коледжу. Пошкоджень зазнало одне із підприємств та об'єкти інфраструктури. Також на певний час частина міста залишалася без електропостачання.